Кому пощастить, а кому ні на новолуння в Леві. Тож ми маємо шість везунчиків, яких дійсно зачепить новолуння в Леві з двадцять четвертого на двадцять п'яте липня. І в першу чергу це стосується раків, особливо пізніх раків третьої декади та левів. Вас буде стосуватися в форматі проявленості. Буде виявлятися інформація, яку ви б, може, і хотіли скрити. Також будуть питання документальні, і пам'ятайте про ретро Меркурій, який зупиняє від оформлення і дає взагалі помилки та похибки в документах. Крім цього, ви маєте розуміти, що зараз у вас величезний порив щось придбати, велике, значиме, вагоме, а на це ретро Меркурій може вплинути так, що може просто вам цю ідею розрушити тим, що річ буде бракована, не відповідати вашим стандартам, не подобатися, чи швидко можете її втратити або захотіти навіть перепродати. Суть у тому, щоб ідея, яка зародиться на новолуння, її трошки відкласти, відтягнути до закінчення ретро Меркурію, тобто з дванадцятого липня вже можна втілювати в життя. Ще два знаки зодіаку, такі як Козиріг та Водолій, будуть переживати прям реально кризу довгострокових планів. У вас буде мінятися стратегія життя. Фактично зараз ви маєте такий потяг до того, аби переформатувати все. Хтось звільнятиметься з роботи, а хтось мінятиме місце проживання. Це глобальні кардинальні зміни, але на це новолуння як ідея вони вистрілюють, і ви врешті приймаєте це як нову концепцію. І ще два знаки – це риби та овни. Вас буде стосуватися питання стосунків. Пам'ятаємо про ретро Меркурій, тому може перегляду стосунків з колишніми партнерами, відносини в особистому житті, відносини з коханцями колишніми, а також з колишніми роботодавцями. Тому багато хто з вас повернеться або отримає просто пропозицію. Ви ж зобов'язані погоджуватися на е, повернення роботу в попередній компанії, в попередній колектив, або до вас просто вийде на зв'язок людина з минулого, з якою у вас були пережиті активні яскраві емоції. Якщо це про вас і це ваші знаки зодіаку по сонцю чи по асценденту, дайте знати в коментарях.